Слава Ісусу Христу, дорогі підписники мої та гості каналу, всіх вас благословляю на пізнання розумної істини Божої во ім'я Ісуса Христа. Амінь. І сьогоднішня тема для відео – це таємниці Божих реліквій. Що завтра люди будуть святкувати Пасху. Але що означає це велике свято? Що люди будуть пекти там випічки, які вони не мають ніякого відношення до істинної християнської Пасхи. Бо справжня Пасха – це Ісус Христос, який помер за наші гріхи. Він помер за гріхи навіть всього людства. І Він після смерті своєї пішов до пекла, і Він забрав ключі смерті та пекла в свої руки. І Він воскрес на третій день для нашого виправдання, щоб ми не йшли до пекла, але мали життя вічне. Тому вчення Ісуса Христа є шлях, істина і життя. І нам у Слові Божому потрібно перебувати постійно, для того, щоб бути духовно зрілими та просвітленими людьми. І потрібно перемагати гріхи, в, е, гріхи наші в собі за допомогою Ісуса Христа. Е, бо гріхи нам не дають бути досконалими людьми. І наша, <clears throat> і наша Пасха – це не раз у рік, а постійно, кожен день. Потрібно читати, ось розмірковувати та втілювати в життя Слово Боже, Біблію. Звичайно, що більшість людей скаже, що Пасха для мене – це святий хліб і все. Але люди забули, що є Бог, і для Бога є також свої святі речі. І саме святе для Бога – це Ісус Христос, який був святим, і Він постраждав за наші гріхи на хресті. І тим самим Він дав людям благодать і позбавив від дії закону, і поставив вищу планку закону. Якщо в законі Божому сказано, що не роби гріх, то Ісус Христос сказав, що навіть не думай про гріх. І через Ісуса Христа та Його церкву ми спасаємо свою душу, для того, щоби наслідувати Царство Боже. Тому правильна церква – це Ісус Христос та Його Слово Боже, і чистота, та віддалення від гріха. Ось, амінь. І повне відео на цю тему подивіться в Ютубі на каналі Слово Боже Салтаненко. І допис на те відео я залишу в описі під цим відео. Так що заходьте, дивіться, і нехай Господь вас оберігає на всіх життєвих шляхах ваших. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.